Привіт, друзі! Познайомтесь із ігровим набором «Лікар» від бренду Melissa & Doug. Він дозволяє дітям відчути себе справжніми лікарями та подбати про своїх пацієнтів. Турбота починається з Melissa & Doug. У наборі 25 реалістичних предметів, пляшечки для ліків та мазі, термометр, отоскоп, молоточок для перевірки рефлексів, накладка на очі, тонометр, слуховий тестер, стетоскоп, бинт, пов'язка, шприц, пінцет, ножиці, три язикостиси, лоток і навіть бейджик лікаря. Особливий акцент – багаторазові картки з завданнями, зручна сумочка для зберігання та журнал для пацієнтів у залі очікування, які роблять гру ще цікавішою. Ключові аргументи для продажу – це 25 предметів у комплекті, що дозволяють відтворити справжній прийом, а також картки із завданнями та журнал, що додають інтерактивності. І, звичайно, зручна сумка для зберігання і гри на виїзді. Набір сприяє розвитку уяви, сюжетної гри, соціальних навичок і турботливості. Дитина вчиться комунікувати, відчувати відповідальність і навіть тренує уважність до деталей, адже інструменти максимально схожі на справжні. Рекомендовано дітям віком від 3 до 6 років. Його обирають як подарунок батьки, родичі й друзі, особливо для малюків, які люблять рольові ігри. Ігровий набір Melissa & Doug «Лікар» – це не просто іграшка, а справжній досвід гри у професію, який допомагає дітям розвивати емпатію, турботу і соціальні навички. Melissa & Doug – гра сьогодні, винахідливість завтра.